Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, і така сама любов є в вас.
Ви знали, що гріх ніколи не відокремлює нас від Божої любові? Приєднайтеся сьогодні до Кеннета Коупленда, який розповідає, чого ніколи не навчає нас релігія про Божу любов. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Дякуємо тобі, Отче, за Твоє Слово.
We come before it with expectant hearts.
Ми приходимо до нього з очікуваннями в серцях.
We open our hearts.
Ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наш розум для відкриття з небес.
We open our minds for revelation from heaven. Revealed
Відкривай наш дух Духом Святим, який впливає на наш розум і впливає на наші тіла,
through our spirit by the Holy Ghost, affecting our minds and affecting our bodies to bring us into the place where we are use and able
щоб вивести нас на той рівень, де ми будемо придатні для використання володарем,
for the Master. Silver and golden vessels, vessels of honor
срібними і золотими посудинами, посудинами на честь в домі Божому.
in the house of God. Oh, we give you glory.
Ми віддаємо Тобі хвалу.
We are so hungry for you.
Ми такі спраглі за Твоїм Словом.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, і я молюся, щоб жодна людина, яка чує мій голос у цьому зібранні, тут і в цілому світі,
And I pray that not one person in the sound of my voice in this congregation tonight, both here and around the world, that not one person
щоб жодна людина
leave this place tonight untouched by the power of the Almighty God.
не залишила це місце сьогодні без доторку сили всемогутнього Бога.
Oh, we receive it.
Ми приймаємо це.
We receive it.
Ми приймаємо це.
We receive it in Jesus' name.
Ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
You bring your Bible tonight?
Ви принесли з собою Біблії?
Hold it up.
Підніміть їх.
This is my Bible.
Це моя Біблія.
I believe it.
Я вірю їй.
It is God's word to me.
Це Боже Слово до мене.
I am what it says I am.
Я є тим, ким вона мене називає.
I can do what it says I can do.
Я можу зробити те, що вона каже, я можу зробити.
In the name of Jesus, the Word of God is final authority in my life.
В ім'я Ісуса. Слово Боже є остаточним рішенням в моєму житті.
Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь. Алілуя.
Hallelujah. All right.
Гаразд.
Let's open our Bibles tonight, first of all, to the 17th chapter.
Давайте відкриємо наші Біблії сьогодні передусім на 17 розділі Євангелія від Івана.
John 17, 23.
Івана 17:23.
Jesus is praying
Ісус тут молиться перед тим,
right before the time that he went to the cross.
як піти на хрест.
Well, before we read that, let's read the 20th verse.
Перш ніж звернутися до цього, давайте прочитаємо 20-й вірш.
If this is Jesus praying, don't you know he released his faith when he prayed it?
Якщо це молиться Ісус, хіба ви не знаєте, що Він вивільнив свою віру, коли молився тут?
Impossible to please God without faith.
І неможливо догодити Богові без віри.
Don't you know he was planning for this to come to pass?
Хіба ви не знаєте, що Він планував, щоб ця молитва здійснилася?
He wasn't praying this just to conduct this little church service right before he went.
Він не молився тільки для того, щоб провести невеличке церковне служіння перед тим, як піти на хрест.
He prayed this for a purpose. Verse 20, neither pray I for these alone, talking about those his staff members and so forth that were around him.
Він молився з певною метою. 20-й вірш. «Не за них тільки благаю». Він мав на увазі членів своєї команди, людей, які оточували його.
Neither pray I for these alone, but for them also which shall believe on me through their word.
«Не за них тільки благаю, але й за віруючих в мене через їхнє слово».
Aha. This is everybody in this room.
Тобто за кожного у цьому приміщенні, за кожного, хто дивиться нас по інтернету, за кожного, хто дивиться по телевізору.
It is everybody on the internet, everybody watching by television.
Адже кожен повірив у нього або безпосередньо, або опосередковано через слово тих людей, які були присутні там того вечора, коли він молився цією молитвою.
Everybody here believed on him either directly or indirectly through the word of those people that were present that night when he prayed this prayer. Amen.
Амінь.
He was praying for me.
Він молився за мене.
Woo, he was praying for you.
Він молився за вас.
Say it, he was praying for me.
Скажіть це, він молився за мене.
Therefore, I believe I receive it.
Тому я вірю, що приймаю це.
I set myself in agreement with it.
Я приводжу себе у згоду з цим. Все, за що він молився, моє.
Everything he prayed is mine.
Я приймаю це зараз.
I receive it now. I believe the love.
Я вірю любові.
Look here now.
Тепер подивіться сюди.
The glory which thou gavest me, I have given them,
І славу, яку ти дав мені, я дав їм.
that they may be one even as we are one, I in them, and thou in me, that they may be made perfect, perfected, mature
Нехай будуть одне, як ми є одне. Я в них, і ти в мені. Щоб вони були досконалі, досконалі в єдності,
in one.
зрілі в єдності.
And that the world may know that thou hast sent me and hast loved them as thou hast loved me.
І щоб світ пізнав, що ти послав мене, і полюбив їх, як полюбив мене.
Religion never bothered to tell me that.
Релігія так і не завдала собі труду сказати мені про це.
Well, of course, the devil never mentioned it.
І, звичайно, диявол ніколи не згадував цього.
And the first time I read that, I'm a student at Oral Roberts University, and I thought, well, hey, man, Jesus prayed this prayer here.
І вперше я прочитав це, коли став студентом університету Орла Робертса, і я подумав, знаєте, Ісус молився тут цією молитвою.
I better get in here and release my faith on this.
Тож мені варто вивільнити свою віру про це.
And boy, and I was doing pretty good till I got down to that.
І мені це непогано вдавалося, поки я не дійшов до цього.
And man, oh man, blah, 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 blah.
Боже.
<laughs> Man, my knees got shaking.
Мої коліна почали труситися, і я сказав, це він сказав.
And I said, well, he said it. And he said it. It's read.
Він сказав це.
Right there. He said it.
Це його слова. Написано, що він це сказав.
He said it. Who?
Він сказав це.
Oh, Lord.
Господи, Господи.
Oh, Lord. <laughs> See, when I went to ORU, I was still struggling with the idea of the life that I had lived before I got saved.
Розумієте, коли я вступив до університету Орала Робертса, я все ще боровся зі своїми ідеями про те життя, яким я жив до спасіння.
I thought I done sinned away my right to be a preacher.
Я думав, що мої гріхи не дозволять мені стати проповідником.
Well, and God wouldn't let me alone, and I thought, and this bothered me all the time.
І Бог не залишив мене у спокої, і це постійно турбувало мене.
This is one of the reasons I had trouble with it.
Саме тому це викликало у мене стільки труднощів. Але нарешті я натрапив на місце Писання, де було сказано: «Покликання Боже невідмінне.
Finally, the <laughs> Lord, I came across the scripture said the callings of God are without repentance. He don't ever change his mind.
Він ніколи не змінює своє рішення.
He called you that. I found out before the foundation of the world, and he ain't ever changed his mind.
Він покликав тебе до цього. Він зробив це ще до заснування світу, і він не змінив свого рішення, і не змінить.
And not going.
Не змінить.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen. He knew you before there was any sin.
Амінь. Він знав вас ще до того, як не було жодного гріха.
He knew you before there was a devil.
Він знав вас ще до того, як з'явився диявол.
Amen. And that's still the way he looks at you.
Амінь.
And that's still the way he loves you.
І він і досі дивиться на вас так само. І він і досі любить вас так само.
Hallelujah.
Алілуя.
Well, I said it.
Що ж, я сказав це.
I said, God loves me as much as he does Jesus.
Я сказав, Бог любить мене так само сильно, як він любить Ісуса.
Me?
Мене?
Yeah.
Так.
<laughs> Yeah. And I read it again.
Я прочитав це знову.
Oh, I thought, oh, dear Lord.
Я подумав, дорогий Господь,
Well, see, fear was still in me. But acting like this will flush it out.
розумієте, в мені все ще був страх. Але коли ви дієте таким чином, це вимиє його.
That's what's going on. I'm talking about his love for me.
І ось що відбувається.
I'm believing his love for me.
Я говорю про його любов до мене. Я вірю його любові до мене.
And I looked at that and I thought, oh.
Я подивився на це і подумав, так, знаєте, це єдине, що має сенс.
Well, yeah, that's the only thing that makes any sense, because the scripture says he gave him so that many sons could be brought to what?
Тому що Писання говорить, він віддав Ісуса, щоб багатьох синів привести до чого?
Glory. Didn't we just read that?
До слави. Хіба ми не читали цього?
Glory.
Слава.
Yes, Brother Copeland, but now all have sinned and fallen short of the glory.
Так, брате Коупленд, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Я знаю це.
I know it, I did too.
Я теж згрішив.
But he didn't leave me short.
Але він не залишив мене позбавленим.
You know, instead of just quoting that all the time, every time something good comes up, instead of just quoting that, you ought to read it.
Знаєте, замість того, щоб цитувати це постійно, щоразу, коли з'являється щось добре, замість того, щоб цитувати це, ви повинні прочитати ось це.
Turn over there to the book of Romans. It's time you got rid of that.
Відкрийте послання до римлян.
Trying to make a fabulous, powerful verse of Scripture a sin tag.
Настав час звільнитися від цього. Припиніть робити чудове, сильне місце писання ярликом гріха, бо це не так.
And it is not.
Це не так.
Look over there in the book of Romans in the 3rd chapter.
Відкрийте послання до римлян, 3 розділ.
Now, just hold your place there. Don't read it yet.
Це місце закладіть.
Don't look down there on it yet.
Ще не читайте його, не дивіться сюди поки що.
Now, let me ask you this. How many of you are familiar with this scripture?
Дозвольте запитати вас, хто з вас знає це місце писання?
Now, the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets.
Тепер же праведність Божа з'явилася незалежно від закону, засвідчена законом і пророками.
You familiar with that?
Ви знаєте це місце?
Yeah.
Так.
But not like you're familiar with all have sinned and fallen short of the glory of God.
Але не так, як ви знаєте, всі зрішили і позбавлені слави Божої. Ви можете почути, як це писання цитують на вулиці перед людиною, яка не була у церкві вже 3 місяці або взагалі була там двічі у житті.
I mean, you can get that quoted on the street to somebody that ain't been to church in 3 months. Or maybe not but twice in his life.
І в деяких церквах, навіть якщо ви побували там всього лише раз, це проповідують щонеділі.
And there are certain churches, I don't care if he went one time, they preach it every Sunday morning. All have sinned and fallen short of the glory.
Всі зрішили і позбавлені слави Божої.
And then you get at least one Sunday a month on Paul's thorn in the flesh that he can't get rid of.
І принаймні однієї неділі у місяць вони проповідують про жало Павла у плоті, якого не можна було позбутися.
How about this one? Even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ, unto all and upon all them that believe, for there is no difference.
А як щодо цього? Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує. Бо нема різниці. Це сильно, чи не так?
Boy, isn't that powerful?
Отже,
Now, the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ, unto all and upon all them that believe, for there is no difference, for all have sinned and come short of the glory of God, being made righteous freely by the grace through the redemption that is in Christ Jesus.
тепер же праведність Божа з'явилася незалежно від закону, засвідчена законом і пророками. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує. Бо нема різниці. Тому що всі зрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються даром, Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. Ось ваше, всі зрішили і позбавлені.
All have sinned and fallen short verse. That verse is saying, no, I ain't going to leave you short.
У цьому місці сказано: ні, я не залишу вас позбавленими, я не залишу вас в гріху.
I'm not going to leave you in sin. I'm bringing you back on up here, and I'm giving you your glory back.
Я поверну вас сюди, і я знову дам вам свою славу.
Oh, I done preached myself happy.
Я вже в захваті завдяки цій проповіді, алілуя!
Hallelujah. Glory.
Слава!
Now, and I might add this to what I was talking to you about earlier.
І я можу додати це до того, про що я говорив вам раніше.
See, you can take that to the business place every morning.
Розумієте? Ви можете брати це з собою на своє місце роботи кожного ранку.
I'm the righteousness of God. What does that mean? I have certain rights with him.
Я праведність Божа.
I have blessing rights of the kingdom.
Що це означає? Я маю певні права перед Ним. Я маю в царстві права Господнього благословення.
You ever hear of the right and the blessing of the firstborn?
Ви колись чули про право і благословення первородженого?
Oh, the firstborn, that's a big thing, right? You're going to find out that Jesus is no longer the only begotten Son.
Бути первородженим – це велика справа, вірно? Ви дізнаєтеся, що Ісус більше не є однородженим Сином Божим.
No, no.
Ні-ні.
The Scripture, since he's been raised from the dead, calls him the firstborn.
З того часу, як Він воскрес із мертвих, Писання називає Його первородженим.
He's the firstborn.
Він первороджений, Він первісток.
He has all the blessing rights of the firstborn
Він має усі права благословення первородженого серед багатьох братів.
of many brethren. We are joint heirs.
Ми співспадкоємці.
We have firstborn rights.
Ми маємо права первородженого.
We stand in the righteousness of God.
Ми стоїмо у праведності Божій.
<laughs> We're not short anymore.
Ми більше не позбавлені.
No. We have first blessing rights.
Ми маємо права на благословення первородженого.
Чому Дух Святий годує вас цим зараз з ложечки?
Why is the Holy Ghost right now spoon feeding this to you?
Щоб ви повірили любові, щоб ви повірили, що Він любить вас, повірили, що Він піклується про вас.
So you believe the love. You believe He loves you. You believe He cares. He loved you before sin.
Він любив вас ще до гріха.
He loved you during sin.
Він любив вас під час гріха, Він любить вас після гріха.
He loved you after sin. Praise God.
Хвала Богу.
His whole idea you back and requalify you for the blessing.
І все його бажання – це повернути вас і знову зробити вас придатними для благословення Едену.
<laughs> Glory.
Алілуя! Слава Богу навіки!
Amen.
Амінь.
All right.
Гаразд.
Now then, go back over there.
А зараз давайте повернемось до 17 розділу Євангелія від Івана.
The 17th chapter. Hallelujah.
Алілуя!
And we'll begin to wrap this up.
І ми будемо завершувати цю тему.
Oh. <laughs> Let's look.
Давайте подивимось.
Now, you need to go down through this whole chapter.
Вам потрібно перечитати увесь розділ, і це дуже сильно.
It is so powerful. But let's look at the very last.
Але давайте розглянемо останній вірш.
Now Jesus is speaking to the Father, right?
Тепер Ісус звертається до Отця.
I have declared unto them your name and will declare it.
Я відкрив їм Твоє ім'я. І відкрию. Бачите? Далі йде кома.
See the two little dots, colon?
Пам'ятаєте, що ми говорили про це у посланні до Галатів 3.13, 13 і 14.
You remember what we said about that in Galatians 3, 13 and 14? You can replace it here in this sentence also with the word S-O.
Ви можете замінити цей розділовий знак словом «щоб».
So, I have declared so that the love
Я відкрив їм це, щоб любов, якою ти,
wherewith thou, he's talking to the Father, right?
Він звертається до Отця, вірно?
He's talking to the great almighty God, the most high God, who is love, who is light, who is life.
Він звертається до великого, всемогутнього Бога, Всевишнього Бога, який є любов, який є світло, який є життя.
Amen.
Амінь.
The love wherewith thou,
Щоб любов, якою ти, Боже,
God, has loved me, Jesus,
полюбив мене, Ісуса,
may be in them.
була в них.
Now, wait a minute. Whoa, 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 back up here, Mrs.
Зачекайте хвилинку.
Smith. No, no, no.
Поверніться трохи назад.
Not the love wherewith Jesus loved us be in us.
Ні, ні, ні. Не щоб та любов, якою Ісус полюбив нас, була в нас.
That's part of it. That's there.
Це частина цього.
But that's not what he said.
Це є тут, але Він сказав не так.
I have declared your name so that the love wherewith you love me,
Я відкрив їм ім'я Твоє. І відкрию, щоб любов, якою Ти полюбив мене,
the love wherewith he loved the only perfect man, the only man that was ever perfect,
любов, якою Він полюбив єдину досконалу людину, єдину людину, яка була досконала, щоб Бог полюбив мене цією любов'ю.
so that God would love me with that love. No, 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 no. Now back up a minute.
Ні, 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 поверніться знову назад.
That's not what he said. Of course, he does love you with that love.
Він сказав не так.
He just got through saying he loves you just as much as he does him.
Звичайно ж, Він любить вас такою любов'ю. Щойно Він сказав, що любить вас так само сильно, як Він любить Ісуса.
In him, you're perfect. Amen.
У ньому ви досконалі.
You're in him.
Амінь. Ви у ньому.
Oh, now, wait a minute.
Але зачекайте хвилинку.
Read this like it is.
Прочитайте це ось як.
So that the love of the Most
Щоб любов Всевишнього Бога,
God, that loved Jesus,
якою Він полюбив Ісуса, була в вас.
might be in you. Not just love you, but God Almighty, the Most High God, that loved His only begotten
Не лише, що Він любив вас, але щоб всемогутній Бог, Всевишній Бог, який полюбив свого однородженого Сина,
might be in
міг бути в вас.
Now, don't tell me you can't love somebody that's messed you around.
І не кажіть мені, що ви не можете любити когось, хто завдав вам прикрощів.
Don't tell me you can't love somebody that's done you wrong.
Не кажіть мені, що не можете любити того, хто скривдив вас.
Don't tell me you can't forgive.
Не кажіть мені, що ви не можете простити.
Don't tell me this thing not powerful.
Не кажіть мені, що це не є сильним.
No wonder it said love never fails.
І не дивно, що сказано «любов ніколи не зазнає невдачі».
No wonder it said he that confesses Jesus Christ as Lord, God is in him and he in God, and the love of God dwells in him.
І не дивно, що сказано «хто визнає Ісуса Христа як Господа, у тому є Бог, і Він у Бозі, і любов Божа перебуває в ньому».
That is the love wherewith God loved Jesus, and he has imparted it into your spirit and authorized you to use it to love the sinner.
Це та любов, якою Бог полюбив Ісуса, і Він вклав її у ваш дух, і Він дав вам владу використовувати її, щоб любити грішників.
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого однородженого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
And the same love is in you.
І та сама любов є в вас.
The same love is in you.
Та сама любов є в вас.
And until you begin to walk in it and practice it and practice it, not only
І поки ви не почнете жити у ній і практикувати її, практикувати її, ви не тільки пізнали любов, але вірите їй, розвивайте стосунки з ним.
have known the love, but believe it and develop a relationship with it. And you begin to walk in this thing, and it starts growing in you.
Починайте ходити у цьому, і це почне збільшуватися в вас.
Oh, you start seeing things you didn't even know you knew.
І ви почнете бачити те, що ви навіть не думали, що ви знаєте.
Why? God's in there.
Чому?
God is in there.
Бог є тут.
Who has the mind of the Lord that they might instruct him?
Бог є тут. Хто пізнав розум Господній, що міг пояснити його?
But we have the mind.
А ми маємо розум Христа.
<laughs> You got his love and you got his mind.
Ви маєте Його любов.
You have his spirit and you have his name.
І ви маєте Його розум. Ви маєте Його духа, і ви маєте Його ім'я.
You have his armor and you have all that he inherited. You have his blessings.
Ви маєте Його зброю, і ви маєте все, що Він спадкував.
The scripture said you were darkness, but now you are light, born of the light, put on the armor of light.
Ви маєте Його благословення. Писання говорить, колись ви були темрява, але тепер ви світло.
Doesn't the Word say that the Word was made flesh and dwelt among us?
Народжені від світла. Зодягніться у зброю світла.
Wasn't that talking about Jesus?
Хіба це слово не говорить, що слово стало тілом і жило серед нас?
Well, now, wait a minute. Wait a minute.
Хіба це не сказано про Ісуса?
What about being born again, not of corruptible seed, but by incorruptible seed, which is the Word of God that lives and abides forever?
Але зачекайте хвилинку, хвилиночку. А як щодо сказаного народжені не від тлінного насіння, а нетлінного, словом Бога, яке живе і перебуває навіки?
Коли ви народилися згори, ви були створені у Христі Ісусі. Ви були народжені від того ж Слова. Те саме Слово, яке привело Ісуса на цю землю, привело на цю землю і вас. Те саме Слово зробило вас зовсім новим видом істот. Те саме Слово перетворило ваш дух. Ви були народжені від світла, ви були народжені від Слова, ви були народжені від любові Божої. І не тільки від цього. Бог міг наповнити вас ангелом. Ні, ні, ні. Він не доручив вас якомусь ангелові. Він не доручив вас. Він міг створити якусь особливу істоту, яка би увійшла в вас і навчала вас Слова Божого. І це було би велично, тому що він величний. Ні, ні. Ні, ні, ні. Ні, єпископе. Не для його сина. Ні, ні. Не для його людини. О, ні. Він не міг доручити вас нікому, крім себе самого. Він сказав: ні, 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 дивіться сюди. Я навчатиму єпископа Хагінса. Я сам навчатиму його. Я зміцнятиму його. Я вкладатиму свою любов у нього. Ту саму любов, якою я полюбив Ісуса, я вкладаю сюди, щоб любити нею це зібрання. Я ставлю його на ці місця так само, як я поставив би Ісуса. Я вкладаю в його руку ту саму силу зцілення, я вкладаю ту саму силу Євангелія у його ноги, я вкладаю ту саму зброю, яку Ісус взяв в 59 розділі книги Ісаї. І в 6 розділі послання до Ефесян сказано: «Зодягніться в повну зброю Божу». Ви придатні носити її. Ви визнані придатними носити її. Ви визнані придатними до благословення Едену, і він обертатиме вашу пустелю на сад Божий. Алілуя! Слава, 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 слава! Вірте любові. Вірте, що вона в вас. Вірте, що вона ніколи не підведе. І вірте, що це Бог. Постійно думайте про те, що любов Божа в мені. І тоді починайте практикувати цю любов. І ми з вами читаємо цей Новий Завіт, і апостол Павло,
Apostle Paul, my he's our hero.
Боже мій, він наш герой.
And in my eyes,
І в моїх очах він не може зробити нічого неправильного.
oh, I tell you,
В моїх очах, о, скажу вам, я люблю його. Я люблю цього чоловіка, який підводиться і говорить: я хвалюся скорботами.
a guy that stand up and said,
Так, того чоловіка, який підводиться і говорить: послухай, сатана, коли я найслабший, тоді я найсильніший.
when I that's when I don't care.
Мені байдуже, наскільки я принижений.
I don't
Мені байдуже, скільки ти будеш атакувати мене.
There's an
У цьому всьому є помазання, щоб подолати це. Алілуя!
Oh, hallelujah.
Алілуя!
This is the victory that overcometh the world, even our faith.
Це перемога, що світ перемогла, віра наша.
And then in 1 John 5:18, whoso keepeth himself, how?
І далі перше послання Івана 5:18. Всякий, хто береже себе, як?
Keeps himself in love. Whoso keeps himself in love.
Береже себе в любові. Всякий, хто береже себе в любові, хто береже себе у цій заповіді любові, любов покриває багато гріхів.
Whoso keeps himself in that love commandment. Love covers the multitude of sin. You keep yourself in that love commandment, and said if he keeps himself, 1 John 5:18, whoso keepeth himself
Ви бережете себе у цій заповіді любові, і там написано, якщо він береже себе, 1 Івана 5:18. Бо хто береже себе,
sins not, and that wicked touches him not.
той не грішить. І лукавий не торкається його.
Don't tell me this love walk ain't worth everything there is to walk in it.
Не кажіть мені, що життя у любові нічого не дає. Жити варто саме так.
Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя!
And here the Apostle Paul is saying, whoa, whatever you bring on me.
І тут апостол Павло говорить: Сатано, що би ти не навів на мене?
Now he had a working agreement with Jesus.
У нього була робоча угода з Ісусом.
Jesus talked to him
Ісус говорив йому про це раніше.
before he ever launched him on
Він навіки дав йому цей наказ.
And don't get the idea because there's nobody since that has to have.
І не думайте, що ви... Тому що з того часу нікому не був потрібен такий наказ.
This man had to prove the new
Цей чоловік повинен був довести новий завіт. Новий завіт Ісуса на практиці.
of Jesus in the field. And he said, I have shown him what he must suffer for my name's sake.
І Ісус сказав: «Я показав йому, що він повинен перетерпіти заради мого імені.
I have shown him. He has a working agreement with him.
Я показав йому».
And that's the reason the Apostle Paul said, whatever comes, I will overcome with I will overcome tribulation, I overcome them.
Він має робочу угоду з ним. Саме тому апостол Павло сказав: «Що би не сталося, я подолаю це словом. Я переможу це. Скорботи я подолаю їх.
Stripes, I overcome them.
Рани я подолаю їх».
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Why?
Чому?
His grace is sufficient.
Його благодаті достатньо для мене.
That didn't say, no, you have to keep it.
Тут не написано: «Ні, ти повинен зберегти це жало».
He said, I went to the Lord 3 times to get this messenger of Satan off of me.
Він сказав: «Я тричі приходив до Господа, щоб він забрав від мене посланця сатани. Але він сказав: «Ні, моєї благодаті достатньо для тебе.
But he said, no, my grace is sufficient unto you. No, well, you get him off.
Ти прожени його.
My grace is sufficient. Don't come to me to get him off.
Моєї благодаті достатньо.
You get him off.
Не приходь до мене, щоб я прогнав його. Ти прожени його».
Isn't this the same man that wrote the armor of God?
Чи не той самий чоловік написав про зброю Божу?
Isn't this the same man that wrote Cast Out the Devil?
Чи не той самий чоловік написав «Виганяйте дьявола»?
Isn't this the same man that wrote all these different things?
Чи не той самий чоловік написав інші речі?
Yes, it is. He had revelation of it.
Так, саме він.
And that's the reason he was required to use it, is because he had revelation.
Він отримав відкриття про це. Саме тому від нього вимагалося застосовувати це.
And the reason he had many revelations was to prove and write down covenant of the blood of Jesus.
Бо він мав це відкриття, і він отримав стільки відкриттів саме для того, щоб випробувати і записати завіт в крові Ісуса.
Щоб написане у 5 розділі першого послання Івана здійснилося. Оце перемога, що перемагає світ, віра наша. Ніщо, ніщо у цьому світовому порядку не може подолати віру. Такого не існує. Жоден демон, жодна людина, ніщо на цій землі не може перемогти віру. Але віра діє любов'ю. Алілуя!
Hello, I'm Jeremy Pearson.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс.
Now look, I am anything but a mathematician, but I do know this.
Послухайте, з мене невеликий математик, але я добре знаю таке.
If you've got an equation, you can change the outcome of that by factoring in one thing.
Якщо існує рівняння, ви можете змінити його результат, враховуючи одну річ.
You change one factor, it will change the outcome of the whole thing.
Ви змінюєте одну невідому, і вона змінить результат усього рівняння.
And in my grandfather, Kenneth Copeland, in his series that we're offering to you, The Love Factor, love is the factor that will change the whole equation.
І мій дідусь Кеннет Коупленд у цих передачах, які ми пропонуємо вам, говорить про фактор любові. Любов – це той фактор, який змінює все рівняння.
Love is the factor that will change the outcome of all of it.
Любов – це той фактор, який змінить увесь результат.
If you've got an equation that has been equaling failure, if you've got an equation that's been equaling sickness and disease, the love of God is the factor that will change the whole thing.
Якщо у вас є рівняння, результатом якого є невдача, якщо у вас є рівняння, результатом якого є хвороба і недуга, любов Божа є тим фактором, який змінить значення цього рівняння.
Factor in the love of God.
Враховуйте любов Божу.
God, His gift to you is not fear.
Його дар для вас – то не страх.
His gift to you is love, and perfect love casts out all fear.
Його дар для вас – то любов. І досконала любов проганяє всякий страх.
You <laughs> need to get a hold of this, the love factor, living life without fear.
Вам потрібно вхопитися за цей фактор любові і жити без страху.
Now, in today's message, my grandfather, Kenneth Copeland, was continuing to minister to us about our confession being, I believe the love of God.
У сьогоднішній проповіді мій дідусь Кеннет Коупленд продовжив служити нам про те, що нашим сповіданням повинно бути «Я вірю любові Божій».
You know, it's one thing to know something, it's one thing to acknowledge something, but it's another thing entirely to say, hey, I believe that.
Знаєте, одна справа знати щось, одна справа визнавати щось, але зовсім інша справа говорити «Я вірю цьому, це в мені».
That's in me. And when you believe it and it gets in you, then it begins to come out of you.
І коли ви вірите цьому, і це проникає в вас, тоді це починає виходити з вас, і віра діє любов'ю.
And faith works by love. Your faith operates because you believe the love that God has for you.
Ваша віра діє, тому що ви вірите тій любові, яку Бог має до вас.
Listen to me. His grace is For you.
Послухайте мене, Його благодаті достатньо для вас.
His love covers multitudes of sins, and His love will never fail.
Його любов покриває багато гріхів, і Його любов ніколи не зазнає невдачі.
Say again, I believe the love.
Скажіть це ще раз: я вірю любові.
Father, today in Jesus' name, we believe the love that you have towards us.
Отче, сьогодні в ім'я Ісуса ми віримо цій любові, яку Ти маєш до нас.
We don't doubt it.
Ми не сумніваємося в ній, ми не ставимо її під сумнів.
We don't question it. You are a God of love. You are love.
Ти є Богом любові, Ти є любов.
And we believe it and we receive it today in Jesus' name.
І ми віримо цьому, і ми приймаємо це сьогодні в ім'я Ісуса.
Thank you so much for being a part of these broadcasts.
Дякуємо за те, що ви брали участь у цих передачах.
I want to remind you that God loves you.
Хочу нагадати вам, що Бог любить вас, ми любимо вас.
We love you. And like Kenneth and Gloria always say, Jesus
І, як завжди говорять Кеннет і Глорія, Ісус є Господь.